Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Я обіцяла вам надовго не пропадати, і в деякій мірі мені це вдалося. Минулого тижня я випустила три ролика, але цього тижня, на жаль, не вдалося мені свою обіцянку дотримати, тому що я трішечки прихворіла. Можливо, ви чуєте ще по моєму голосі, що він не цілком здоровий, але оскільки я вдома, бо хворію, не на роботі, і я вже чуть-чуть краще себе почуваю, температури немає, тому я вирішила відзняти для вас таке коротеньке відео, показати вам свої процеси і навіть показати готові роботи. Так, і насамперед я хочу ще вибачитися за освітлення, тому що зараз світла немає і те освітлення, яке йде з віконечка, те і маємо. Тобто, ну, я думаю, що це не попетельний майстер-клас, де потрібно, щоб всі петельки було видно. Будемо виходити з тих реалій, що у нас є. І так, дівчатка, чим я займалась минулого тижня, крім того, що хворіла. Коли мені ставало легше, я трішечки пов'язувала. І в мене є навіть готові роботи. Давайте з них почнемо. Ось такі роботи у мене вже є. Я дов'язала свої шкарпетки. Вони ще не прані. Вчора була думка попрати, але <laughs> я ловлю себе на думці, що коли дають світло, намагаєшся зробити все і зразу. І ось цю думку, що зараз, зараз поперу, зараз, зараз поперу, а там треба ще щось по дому зробити, а там ще хочеться пов'язати, тому що в основному в мене темні речі в'яжуться і потребують світла. Ну і так вийшло, що я їх не попрала. Але вони, ну трошки вони такі ще, ці шкарпетки, такі як до прання, але вони гарні. Я їх не важила, можливо, я підпишу вам на екранчику. І в'язала я ці шкарпетки із ниточки Alize Superwash Artisan. Ось такий номер відтінку дев'яносто нуль п'ять. І е, вставочки, п'яточка, мисочок і резиночку я е, ось цієї пряжі робила. Це е, Alize Superwash Comfort Socks і номер відтінку двадцять перший.
Ось такі в мене получилися шкарпетки. Довго я їх в'язала. Е, ну, так, це в мене був такий е, робочий дорожній процес, можна сказати. І ось він завершився, чому я дуже рада. Так, і ще одна готова робота, яку я завершила. <clears throat> Е, також вона ще не прана. Це є моя шапка. Я не знаю, чи я викладу вам зараз фотографії. Я розумію, що шапку дуже добре дивитися <laughs> на комусь, як вона виглядає, як вона зв'язана. Отут ще маркер у мене є, ниточка ще не заправлена. Але ну, все рівно буде підсумок місяця. Я думаю, що я постараюся до того часу фотографії зробити хоча б в якісь такі домашніх умовах. Зараз немає <clears throat> можливості, тому що, ну, тому що ще я, скажімо, не фотогенічна. Так, в'язала я цю, цю шапочку із ниточки Ангора п'ятдесят. Метраж я вам навіть не підкажу, тому що я замовляла норку, норка була тільки в один моточок, і мені запропонували на заміну оцю, оцю ниточку. Вона мені сподобалася, трошки вона лізе, але я надіюся, що після прання вона буде гарно виглядати. Тут ще мені треба замовити бірочку. Бірочки в мене тільки такі залишилися пришивні. Щось я думала, що є такі, що застібаються, але немає вже. Тому, ну, це ще все в процесі. Але шапочка вже зв'язана. Ось такі дві готових роботи в мене є, чому я дуже рада. Давненько вже в мене не було готових робіт, це процеси і процеси, здавалися такі маленькі, і все рівно процеси. Навіть не знаю, чи показувати, ну, покажу, напевно, що я е, джемпер. Я практично його не просувала. Джемпер для себе, який я в'яжу. Я вчора, напевно, що рядочків шість просунула. В'яжу цей джемпер я в чотири складення із ниточки Зенія Баруфа. Метраж ниточки йде тисяча п'ятсот метрів. І спицями я в'яжу три сімдесят п'ять. Полотно таке, можете бачити, воно не, не, не надто щільне, ну, але мені такого і треба ефекту. І тим більше, що ще після прання ця ниточка, я знаю, випускає пушок. Трошки ось ці проміжки, які просвітлюються, вони заповняться.
Так, мало я пров'язала, ну, але в мене і не було цілі на цей тиждень багато його просунути. Це такий довготривалий процес. І, дівчатка, що я ще в'язала? Мені мої подружки в чаті писали, писали, що дуже хотіли подивитися. Я е, згадала, що я е, показала вам плюшеву пряжу і е, ну, в таких планах, можливо, я сказала, що почну в'язати іграшку. І дівчатка писали, що було б дуже цікаво подивитися на плюшечку. Так ось, я зв'язала, тільки я взяла чуть інший відтінок. В минулого разу я показувала пряжу Гімалая Dolphin Baby в білому відтінку. Але я передумала, тому що в мене був такий ще, я навіть не знаю його назвати, відтінок слонова кістка чи як, він такий, ну такий, він не молочний, е, припилений такий, ну якийсь такий, він, напевно, що вам не дуже передається. І зараз в мене немає, напевно, що етикеточки, ні, я не взяла, щоб вам, щось я не знаю, чи там пише номер відтінку, напевно, що повинен писати. В слідуючих своїх відео я покажу. Це я зв'язала верхні лапки для зайчика. Це я в'яжу зайчика. І це я зв'язала нижні лапки. Дівчатка, якщо чесно, від нижніх лапок я <laughs> балдію. Вони получилися у мене такі, ну, не знаю, чи вам замітно, ну, такі, от права лапка і ліва лапка. Ось такі лапки. Дуже класні. Недаремно Світлана із каналу Світлана В'язання для душі в останньому, по-моєму, своєму відео сказала, що хто починає в'язати з плюшових ниточок, то не може відірватися. Це дійсно так. Ну, ось такі лапки в мене вже зв'язані. І буквально вчора я почала в'язати вже тулуб. Небагато зв'язала, тому що виключили світло і, і все. Ось так. Напевно, що я буду пришивати в майстер-класі, там так і є, пришивають лапки. Спочатку я думала, що я буду вв'язувати ті лапки, але я не є ще такий гуру в <laughs> у в'язанні іграшок, можна сказати, початківець. Ну, не початківець, я вже в'язала деякі іграшки, маю поняття, але, ну, Напевно, що не, не зможу я так вже підібрати. Можливо, я так собі думаю, якщо я зв'яжу це, цього зайчика з пришивними лапками, можливо, я буду в'язати іншого зайчика такого ж самого. І тоді я зможу приблизно представити і подивитися, де, в якому ряді ці лапки можна прив'язати. Ну, але це так, на майбутнє. <coughs> Вибачайте. Так. Ось такі просування, насправді вони не дуже великі, але враховуючи останні мої <laughs> всі процеси, роботи, то я дуже задоволена. Задоволена тим, що взагалі пов'язала. І знаєте, дівчатка, я хочу вам сказати, що в мене, <laughs> я вже казала на роботі, що я б, я б хотіла один день от просто пов'язати, щоб мене ніхто не чіпав, щоб я нікуди не бігла, щоб було спокійно, і щоб я просто пов'язала. <laughs> Ви знаєте, напевно, що Бозя почула мене, але трошки, трошки не такого я бажала. Ну, але, але можливість була пов'язати. Один день я практично в'язала, тому що їсти більш-менш було зварено. На роботу я не йшла, тому що я була хвора, температура вже трошки спала, що вона мені не заважала в'язати. І ось, Оксанко, маєш, маєш шанс, ти пов'язала. Так що, напевне, що коли, тра, коли нам ми посилаємо якісь такі бажання у Всесвіт, нам треба дуже фільтрувати і чітко вказувати <laughs> свої бажання. Ну, в мене вийшло так, хай буде і так. Ось такі мої всі процеси. Я рада, що я до вас підключилася. Погода в нас трошки пасмурна, напевно, що не дуже вам видно чітко, але я думаю, основні деталі, які я хотіла вам донести, я їх донесла. На цьому я буду завершувати своє коротеньке відео. Бажаю вам, дівчатка, напередодні таких різдвяних і новорічних свят миру, світла, затишку, незважаючи ні на що. Напевне, що потрібно в собі віднаходити той такий промінчик свята, Знаю, що це дуже важко робити, особливо коли щось йде не за планом. Але свято все рівно є, і цих днів ніколи вже не повернеш. І якщо ми маємо можливість зробити якесь маленьке свято для себе, потрібно його робити. Так що бажаю вам всього найкращого. Думаю, що до скорих зустрічей. На все добре. Усім пока!